Усім привіт! Вітаю на новому відео, де ми будемо завантажувати CC контент разом. Перша частина цього відео буде присвячена більшою мірою зачіскам. Друга частина цього відео присвячена всім людям, зокрема й мені, хто любить середньовічний стиль у грі. І тут ми будемо шукати деякі моди, можливо, заміни. Спочатку я хочу показати ось цей мод, який я знайшла. Це типу стенд для продажів. Що нам тут треба знати? Тут досить велика інструкція, яку я читати не хочу. Також тут є відео, як ми можемо використовувати цей мод, як він виглядає у грі від самої авторки. І тому його можна буде перефарбувати. Принаймні, я сподіваюся. Чому мене зацікавив цей мод? Тому що можна грати, наприклад, в ярмарок. Те, що ви поклали туди як продукти, які ви будете продавати, воно не відображається, проте можна поставити як на стіл, як декор, да, щось таке зробити. Далі трохи генетика. Цей мод додає більше родимок. Ось на цих ділянках обличчя. Так, тут один файлик. Далі ми переходимо до зачісок. Перше це такі локони. Так. Гарний, до речі, тамблер такий. Подивіться, яка гарна, я не можу. Краса. Просто краса. У мене ось такі зачіски є. Ось така, здається. Так, у мене точно нема перших. Ось цей пак зачісок дуже класний. В мене, до речі, є деякі, але вони прямо дуже-дуже красиві. Такі прям, ну файні, файні. Тут на всі випадки, <laughs> мені здається. Дивіться, яка гарна ось ця зачіска. А я можу якось перейти за посиланням? Я не можу. А як мені її знайти? Якщо бути чесно, мені лінь. <laughs> Блін, але гарно виглядає. Можна приблизити. Угу. Отака зачіска і... Мені найбільше подобаються ось ці дві останні. Я щось не дочитала, і це виявились не зачіски, це виявились сімки. Я люблю, щоб було просто. Да, ти відкриваєш посилання, і все, в тебе є де завантажити, не треба переходити по різним сайтам, шукати ту кнопку завантаження. До речі, давайте просто підемо на головну Pinterest. Тут буде перемоточка, типу я гортаю, шукаю якісь речі. О, інші ідеї для моєї дошки.
Дивіться, який мод цікавий. Вінтажні англійські імена. Прикольно, прикольно. Мені вони не потрібні зараз. Так, ось така зачіска. Дивіться. Миленька. Так, це за Sims 3. Виглядає як Sims 3, правильно? Ого. Питання якісь. Це можна брати для загалом, коли робиш будівництво, бо там треба озвучити кас і просто... Там було питання, яке твоє ставлення до смерті? Окей, давайте повіримо, що це зі Sims 3. Давайте подивимось, що у неї ще є, бо мені досить її блог сподобався. Я ось відкрила її. Да, ось Sims 3. Кастомний контент, все чудово. А чого нічого нема? А що мені тут робити? З мене щось не Да, вони завантажуються. До речі, дуже мило. Я ще хочу зібрати якось собі папку мод, це в мене буде вже сучасні речі. Бо, може, захочу пограти в щось таке звичайне. <laughs> Щось у неї з сайтом трошки. Чи це в мене не провантажується? Більше дій для дітей. Children can series. Так, о. Діти можуть поливати квіти, брати, щось купувати. Так, гра. Ой, класний мод. І ось це мені все треба завантажити. Що ще нам тут? О, клас, дивіться. Шрами. Шрами. Я сподіваюся, для обох статей. А мені потрібно це все завантажити. Я думаю, ось цей файл, там все є, я сподіваюсь. Бо я не витерплю це кожен файлик завантажувати, це жах. Ой, які милі зачіски. Так, треба перевірити, щоб це не була там якась росіянська жінка. Чи не жінка, неважливо. Да, Нідерланди, все. Мені сподобалась ось ця зачіска, бо вона, по-перше, коротка і гарної форми. Чого мені не вистачає в Sims 3, якщо буду чесною. А ця дуже з милим чубчиком. Мені дуже подобається, дуже мила.
Не знайшла тут нічого прикольного. Зараз ми підемо на Tumblr, а потім ми підемо в гру і подивимось, як деякі CC-контент працює і відображається в грі. Я знайшла ось таку пов'язку на очі. До речі, може бути колись знадобиться, але зараз не знаю. Так, далі у нас вбрання для чоловіків з Sims 3 Medieval, зі Sims Medieval. Тут такі, наче гарні текстурки, мені подобається. Це заміна пера, тобто те, що я буду завантажувати, це заміна пера для дартсу і сама дошка для дартсу. Лієчка в мене там є заміна. Далі я завантажу, але я пам'ятаю, що зберігала. Але ця мені не дуже подобається, вона якась не pretty. Тут є версія на Simlish версія і англійська. Ось тут має бути видно. Да, ось ці от літери. Декор ось такий. Мені подобається ось це прядило, я не знаю, чи це правильно, але, здається, воно типу тут зламане. Чи це така текстура, не знаю. Оце щось questionable. Я хочу використовувати CC раціонально. Окей, я не буду це завантажувати. Окей, це не для Sims 3. Чому я його зберігла? Чергова заміна ручки для письма дуже класно виглядає. Завантажуємо без питань. Ой, дуже гарна, я не знаю, що це таке, рушник на голові. 100% це потрібно. Чергова заміна приладдя для випічки. Що у нас тут є? Кастрюлька, сковорідочка і дошка для випікання. Ось цього креатора дуже багато контенту саме з замінами, пов'язані з медіволом. Що це у нас? Для сидіння, для катання на конях. Так, там написано, що ось цей лінк, він не працює. Я просто хочу подивитись фотографію, але фотографія не завантажується. Окей. Ми бачимо трошечки тут. Окей, мені подобається. Завантажуємо. Далі, зачіска класно виглядає, тут просто без питань. В житті дуже подобається ось так волосся прибирати до гори, тобто від обличчя, і закручувати його в такі от Ситуації. Цей пост, бо мені сподобався капюшон. Він якраз для зимної погоди. Бо мені топ, тут є оцей топ, він мені не подобається. Текстура в нього не дуже. І я знайшла таку заміну на імена, фентезі. Імена я і не користувалася. Я думаю, чи варто, бо в мене там українізатор стоїть. Такий сет для випікання. Що ми маємо? Піч. Мені подобається піч. Я б її завантажила. Так, дисплей. А що? Я трохи не розумію дисплей, що це таке? Зараз подивимось, може там є якісь фотки? А, можливо, це полиці ось такі. Але полиці це shelves. Сіно. Загалом виглядає прикольно. Я б завантажила лише оце одне як сіно, як килим. Так, наборчик чаклуна. В мене схожі об'єкти є. Тому я поки не буду це завантажувати. О, ще одна заміна. Нот кастомізувати свою гру так, щоб вона була така більш атмосферненька. Далі конвертований туалет з The Sims Medieval. В замку такі ніби була, або якісь громадські. Я вже завантажила цю піч для випікання, котел. І з ним треба ще завантажити анімацію, щоб він працював. Там є декілька видів цих котелів, чергові пічі, але в мене вони вже є. Хоча, окей, вона мені подобається, до речі. Давайте завантажимо. Далі у нас Mailbox. Він нагадує такі поштові скриньки, де ще прилітають голуби. Для цього CC-контенту нам потрібен мод, який дозволяє видаляти поштові скриньки. Завантажується. Дивіться, який cutie-cutie костюмчик для маленьких діточок. Ну це прям клас. Я не планую грати з дітьми. Ой, тут є ще для дітей, не тільки для тодлерів. Для тодлерів вона використовувала... Я не дуже розумію, що це таке. Напевно, для того, щоб вона, тобто тодлер міг стояти. Мене дуже прикалують такі сайти з Sims контентом, де CC-контентом, де вони оформлені як магазин, онлайн-магазин. Я була трохи confused з цим дизайном спочатку, бо я не розуміла, чому тут стоїть ціна і як мені взагалі його завантажити. Бо на деяких сайтах прям дуже детально розписано, типу, матеріал, з якого зроблений, там розмір, оберіть розмір, щось таке. І лінк на завантаження був в самому низу, і він не був сильно виділений, тому я справді думала, що я додавала його до корзини, а потім не розуміла, як мені завантажити, бо там була сторінка, де, типу, оплата. Покраска для стіни.
Ось, це та заміна ліки, про яку я казала, мені ця подобається якось більше. Ага, це той блог, про який я казала, що тут дуже багато різного. Ще одна заміна торта. Мені це дуже подобається, як це виглядає, і я вже хочу, хочу. Далі у нас заміна тарілочок. Мені дуже подобається цей сет зі свічкою, ну прямо клас. Заміна виделок і ложок. Ось так будуть виглядати виделочки. До речі, класний стиль, такий медівалський. Я точно не знаю, як у них виделки виглядали, але ну, в грі, думаю, буде виглядати прикольно. Заміна тераріуму для комашок. Якщо б я не грала в Medieval, типу як основний свій стиль гри, а я б просто його завантажила. Далі ще є заміна ось цього поплавка, де можна для місця занурення. Я не дуже часто взагалі занурююсь, тому я не впевнена, що мені воно треба. Декор такий магазинний або просто для сім'їв, які травники, які збирають трави різні. Ось ми це... О, як я оце не люблю. Як я не люблю оці мільйон файлів. Реально, ви мене тут от втратили все. Я не буду сидіти і дивитись це кожен файлік, який мені треба завантажити. Якщо б це було в одній папці, а потім я в папці би вже на своєму комп'ютері це обрала, окей. Але не тут. Знаєте, як я роблю? Я просто залишаю цю папку і думаю, цю вкладку, і думаю, я колись до того повернусь. Скрині. Скрині — це взагалі дуже популярне явище тут. Ось такий перший, такий царський. Далі більш скромний варіант, але прочний, міцний, моцний. Далі щось теж на королівському, тут леви. Дуже подобаються мені ці ніжки. А мені здається, це, знаєте, або це для монарха, або для представників духовенства. О, ось, це вже в церкву. Я вже знаю, що мені треба поставити в церкву ось цю колодку. Ні, не колодку, чому це колодка? Це скринька. Ось така скринька різьблена, дуже красива, мені ось це дуже подобається. І для справжнього лицаря або лицарки. Ще один камін з чавунним горшочком.
Ну що, переходимо до гри і дивимося, як це все виглядає. Ота зачіска з підібраним волоссям догори, про яку я казала, ще більше сподобалась на сімці. І тепер це одна з моїх улюблених зачісок. Насправді, коли я завантажувала всі ці файли в папку, їх виявилось набагато більше, ніж я сподівалась. Але загалом я задоволена.
З приводу родимок. Там така неоднозначна ситуація, бо я думаю, що їх повинно бути трохи більше. І повзунок, він не відкривається, ви можете бачити там, де стрілочка. З капюшонами питання в тому, що ви робите об'ємну зачіску сімці, то він буде просвічуватись, ви можете це побачити. Я подумала, що це рушник на голові отак закручений. Це виявилось ніби якась прикраса на голову, але це такий вайб Юлічки Тимошенко. Далі у нас режим будівництва. Є 4 текстури для підлоги. Мені вони подобаються, точно буду використовувати. Дуже багато пічей з горщиками, без горщиків. Ось ця піч для випікання мені найбільше сподобалась. Полички, вони є як в декорі, так і в поличках. Скрині мені дуже подобаються, як вони виглядають в грі, дуже класно. Дві маленькі. Я чомусь не думала, що вони будуть такі маленькі, але виглядають круто. Ну що, на цьому ми будемо закінчувати це відео. Я всім дякую за перегляд. Якщо вас щось зацікавило з цього CC-контенту, ви можете знайти посилання, покликання. Посилання чи покликання? Знайти лінки в коментарях до цього відео. Сподіваюся, що я додам ще тайм-коди, щоб було зрозуміло, що це за додатковий контент. Найперший мод, який ми дивились, цей стіл для продажу, він в мене архіви, які я завантажила, вони не відкриваються, але я все одно залишу, можливо, це проблема саме з моїм ноутбуком. Ще раз дякую за перегляд і почуємося в новому відео.